Як з'ясувалося, що я був правий, коли вам казав, що вся ця історія з оновленням даних, примусовим оновленням даних, вона є незаконною. Я зараз вам дам інструмент, яким ви зможете реально користуватися, якщо, не дай Бог, до вас підійдуть там група оповіщення і скажуть, що ви в розшуку. Що суддя Ковельського міськрайонного суду Волинської області по справі номер 159/8510/24 конкретно вказав, що обов'язок уточнити дані може виникнути у українця, міг виникнути, точніше, тому що це в минулому часі, лише в тому разі, якби президент після того, як він оголосив оце от обновлення даних, прийняв указ президента про оголошення мобілізації. А він його не прийняв, тому що він на той момент цю мобілізацію продовжив.